Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Слово для серця». Сьогодні говоримо про одну із найвідоміших Божих заповідей «Не вбивай». Коротка, сильна, зрозуміла. Але чи справді вона така проста? Чому Бог дав цю заповідь і водночас дозволяв Ізраїлю вбивати? Давайте подивимось на це глибше. Перше. Що означає «не вбивай»? У Виході 20:13 сказано «не вбивай». Це слово не означає будь-яке вбивство, як, скажімо, на війні чи під час самозахисту. Йдеться про умисне, беззаконне, злочинне вбивство, яке випливає з ненависті, гніву, заздрості. Іншими словами, ця заповідь забороняє вбивство з особистих мотивів, вбивство без суду, вбивство через емоції або користь. Це не заборона на все, що призводить до смерті, а моральна заборона на позбавлення життя іншої людини без Божої волі. Друге. Чому ж тоді Ізраїль вбивав? Хтось може запитати, а як же ті місця в Старому Завіті, де Ізраїль побиває камінням або веде війни? Важливо розуміти, Ізраїль у ті часи був Божою теократичною державою, де Бог був законодавцем, суддею і володарем. Іншими словами, коли Бог наказував щось, це не було ініціативою людей, це був Божий суд, який вони виконували. Наприклад, ідолопоклонників карали смертю не тому, що так захотіли старші, а тому, що це була Божа відповідь на зраду завіту. Війни – це не агресія заради слави, а суд над народами, які багато років чинили зло. Дивись Второзаконня 9, 4, 5. Тож не вбивай не суперечить тим випадкам. Людина не має права вирішувати, хто житиме, а хто ні. Бог має.